Казати вам казочку про сивого бичка. Ну, слухайте. Жили собі дід та баба. От назбирали вони грошей повну шапку, та й посилає баба діда на торговицю купити корову. Ходить дід там, вибирає, аж побачив бичечка, маленького, сіренького та худого, а той такими очима на нього дивиться. Купив дід бичечка, а що бичок був кволеньким, дідусь із себе кожуха знімає, худібку загортає та й додому 10 верст несе. Хоч сам мерзне, та думає, удома добра річ, поїмо і на піч. Приходить. А баба свариться: пошли дурня по раки, то він жаб наловить. Хоч би теличку взяв, корівка б виросла, а що з цього бичка буде? От дурний і в Києві не купить розуму. Якось воно буде, каже дід. І став свого бичечка пасти, гарно доглядати, як малу дитину в травах купати, хлівця дбайливо утепляти, сінечко заготовляти. Росте бичечок, поправився, аж на літо виросла в нього золота шерсть. Каже баба, що ж тепер робити? Дід постриг бичечка. Через тиждень знов шерсть виросла. Дідусь щотижня й стриже. І назбиралося вже тієї шерсті ціла кімната. Баба міркує, користі з неї. Та й давай шерстю плиту, піч топити. Топить, топить, як стала попіл вибирати. Аж там зливки золота. Діду, й де ж ти в мене такий розумний взявся? Та ми ж за це золото й 1000 корівок купити можемо, радіє. І збудували вони у селі своєму на горбі гарну церквицю із куполами золотими та дзвонами чарівно переливчастими. Люди до церкви в свято йдуть і рідною мовою Бога славлять. І дороги поремонтували, а садок, який посадили, а в ньому і черешні, і вишні, і яблуні, і груші, і абрикоси, і персики, і горіхи, і шовковиця. А полуниць насадили цілий лан, і льону насіяли, справжній бір щастя. Радіють люди в селі, діда й бабу шанують і дітям у приклад ставлять. Дідусь бичечка годує, доглядає і стриже.
І збудували вони школу таку гарну, то скоро в те село стали звідусіль люди з'їжджатися. І тепер це не село, а місто з заводами, фабриками, і люди порозумнішали, господарями на своїй землі стали, у чарку не заглядають, про своїх діток, землицю, село дбають, тому й живуть заможно. Хто дбає, той і має.